Привіт всім, друзі!
Привіт! Ми сьогодні будемо знімати футбол і матч.
Ось наш м'яч. От такий крутий. Не можна навіть у баскетбол крутити.
Ну так, він слизький.
Ні, він не слизький.
Що я тут на воротах?
Добре, давай.
Тут.
Давайте вам, друзі, покажу свій професіоналізм.
Стій! Стій! Нам треба свої мерчі зробити. Правда? Але я буду
Як? Яку ти?
Яка я праздную?
Ні. Яку ти собі назву? Яку ти собі назву команди? Є. Су.
Хочу називати Макарони.
свою команду. Я свою
Макарони П.
Орлове гніздо.
Яке?
Орлове.
Не було.
Не було.
3-0 у нас.
4-0.
Так. У нас
Розминка.
Посунь.
Я має.
Ми будемо так. В кого є м'яч, той і нападаючий, а в кого нема,
той і буде
м'яч. Мій.
Ладно, все. Матч почався. Все, не рахується, зараз почнемо матч. Відходимо. На рахунок три.
Раз, два, три. Є!
1-0.
У мене один.
Є, 1-0. 2-0. 2-1. 2-1. Ви спитаєте, де я такий професіоналізм у футболі маю? Це через те, що я на боротьбу ходжу. І ми там граємо. Ямін Ямаль, блін. Чуєш ти, Ямін Ямаль, блін.
Ямін.
Сам
Чуєш ти, Ямін?
3-1.
Правда, смішне слово Він?
Ні. Це назва футболіста. Давай просто побавимося. Хто вище кине? Хто вище вдарить?
Ну, високо.
Є!
Та не вище,
Та швидше. М'яч летить. Кого швидше? О, ти бачиш, яка? Він як
Але тут лінія.
Як він пролетів крізь ноги.
Дивись. Денег мені грет! Мені грет! Давай.
Та не рахується, ми просто гру. Гру. Дивіться, зараз. Ви бачили, як він швидко?
Давай подивимось, як вийшло.
Ні, ми ще дограли. Тумак, тумак.
Тумба, юмба.
Давай, друзі. Знаєш, хто такий Ямін Ямаль? Знаєш, хто такий Ямін Ямаль? Футболіст.
Ямаль. Давай празднування будемо робити.
Свої якісь.
Так. Бо я забив гол, я зараз відпразнував. Як? Бо я туди попав.
Опа!
Ти празднуй.
Та блін, ну що ти туди завжди б'єш? Бий ліпше туди.
Прикол.
І тітка.
Друзі, вибачте, будь ласка. Вибачте, будь ласка. Ну, Богу. Поїхали.
Павлик, що?
Павлик, ну давай. Та що ти?
А! Я вниз.
Ой, ну, ой, ти що?
Я погнала. Я погнала. Да ладно.
Бе.
Не міняла. Не було. Там тільки голову мою видно. Уху!
Ой.
Міч! Міч!
А давай ще раз.
Побош! Побош! Побош!
О, дякую за
Побош! Буде зараз.